Привіт, мої хороші! Ну що, знову наближається Новий рік і знову всі питають: "Діду Володю, а що там з нашими пенсіями у дві тисячі двадцять шостому році?" Сідайте з кавою, розкажу все коротко, чесно і з душею. Отже, перше. Індексація буде. Традиційно першого березня дві тисячі двадцять шостого року чергове підвищення пенсій. Не революція, але приємно. Формула залишається: п'ятдесят відсотків інфляції і п'ятдесят відсотків зростання середньої зарплати. Якщо ціни полізуть угору, а зарплати не встигнуть, пенсія підросте, але повільно, ну, як наші помідори в тіні. За попередніми прогнозами Мінфіну, інфляція наступного року близько вісім-дев'ять відсотків, а середня зарплата має зрости приблизно на десять-одинадцять відсотків. Тобто реальне підвищення буде в межах дев'яти-десяти відсотків. Якщо зараз ви отримуєте чотири тисячі гривень, то в березні може стати близько чотири тисячі чотириста. Небагато, але вже не соромно дати коту паштету замість каші. До речі, якщо вам подобається, що я пояснюю просто, підтримайте це відео, поставте лайк і підпишіться, бо для мене кожен лайк як чашка кави з добрим словом. А без цього YouTube нас просто не покаже іншим людям. Друге. Мінімальна пенсія. З дві тисячі двадцять шостого року мінімальна пенсія для непрацездатних зросте до дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Це офіційна цифра, закладена у проєкті бюджету дві тисячі двадцять шостого. Тобто плюс двісті тридцять чотири гривні від нинішнього рівня. Я знаю, звучить як жарт, але все ж це шанс купити не тільки хліб, а й хліб із маслом. Третє – для тих, кому шістдесят п'ять плюс. Якщо маєте повний страховий стаж, тридцять років жінки, тридцять п'ять чоловіки, і вам уже за шістдесят п'ять, держава гарантує мінімум близько три тисячі чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Тобто, навіть якщо нарахували менше, вам все одно доплатять до цієї суми. Маленька, але стабільна перемога. Четверте – великі пенсії під контроль. А тепер про тих, хто отримує більше двадцяти п'яти тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. З дві тисячі двадцять шостого року вводять нові коефіцієнти справедливості, як кажуть, для балансу системи. А простіше, великим пенсіям можуть трохи підрізати крила. Уряд каже, що це не зменшення, а вирівнювання формули. Ми вже знаємо, як це буває, скоро, може, будуть вирівнювати і чай по ложці.
П'яте. Накопичувальна система.
Таки запустять? Так, друзі, у Кабміні знову заговорили про запуск накопичувальної пенсійної системи. Планують, що частину єдиного соціального внеску будуть відкладати на ваш особистий рахунок. Тобто частину пенсії ви заробляєте самі, а частину платить держава, наче дві кишені. Одна у вас, одна в уряду. Головне, щоб потім не переплутали, з якої кишені платити. Якщо система запрацює, це може дати плюс десять-двадцять відсотків до майбутніх виплат. Але тільки через кілька років, то, як кажуть, не на завтра, а на післязавтра. І, друзі, маленька ремарка від мене. Якщо хочете підтримати мій канал, щоб я міг і далі розбирати оці всі пенсійні ребуси людською мовою, у описі під відео є кнопка «Підтримати автора». Можна кинути символічний донат, хоч на чашку кави. Ви не уявляєте, як це надихає продовжувати. Шосте. Спецпенсії теж під мікроскопом. До першого липня дві тисячі двадцять шостого року уряд має подати законопроєкт про уніфікацію правил для всіх пенсіонерів. Це стосується суддів, прокурорів, держслужбовців, військових. Їм або підрівняють формули, або обмежать коефіцієнти. Коротше кажучи, всіх до спільного котла. Сьоме. Що буде з пенсійним віком? Поки що ніяких офіційних змін на дві тисячі двадцять шостий рік не заплановано. Жінки виходять у шістдесят років, як і раніше. Але експерти кажуть, що після дві тисячі тридцятого року можуть переглянути формулу стажу. Тож поки живемо спокійно, без паніки. Восьме. Трохи по-душевному. Знаєте, я от дивлюсь на ці цифри і думаю, життя наше не в гривнях міряється. Так, гроші важливі, але головне, щоб руки не опускались. Щоб було для кого вставати зранку, для кого варити ту каву і комусь сказати: «А ти сьогодні гарно виглядаєш». Бо держава дає нам пенсію, а от сенс життя ми даємо собі самі. Завершення. Тож, друзі, якщо коротко, пенсії трохи зростуть, індексація буде, накопичувальна система у планах, великим пенсіям контроль, а звичайним людям трішки більше тепла в гаманці. А решта у наших руках. Як казав мій сусід Грицько, головне, щоб було здоров'я і трошки сала. До зустрічі, мої хороші. Підписуйтесь, ставте лайк і діліться цим відео, щоб інші теж знали правду. Без політики, але з душею.